Привіт, мої котики, старенькі і новенькі. Я страшенно за вами скучила. І сьогодні хочу розділити нову, я думаю, еру в моїх хобі разом з вами. Десь півроку назад я натрапила на ось такі фотографії в Пінтересті, і я так страшенно захотіла також вишивати. Я взагалі, знаєте, типу, в рукоділлях, в цьому всьому я варюся з дитинства, але я ніколи не вишивала саме таким методом і на одязі. Тому я пішла в магазин і купила ось це. Ви просто подивіться, скільки тут кольорів, які вони різноманітні, як можна з ними гратися. Я просто в шоці була, коли бачила, і вони коштують абсолютно недорого, цей набір. І також взяла собі голочки, коротше, все підготувала. Я не очікую чогось супер класного в перший раз. Цей шопер коштував євро, тому я така: let's go. Робити ми будемо маленькі картиночки. У мене зараз період, коли я люблю малювати маленькі картинки, коли я люблю колажувати маленькі якісь картинки і вишивати ми починаємо також маленькі картинки. Я собі назберігала картиночки, які я хочу повторити. Я дуже творча людина, у мене дуже гарна фантазія, але з приводу того, коли треба щось вигадувати самі, типу от малювати щось самі від свого взагалі розуму, щось вишивати, фотографувати, я завжди потребую референсів. Звісно, це виходить, моя вже робота виходить не така, як в референсі, але мені потрібна ця база, на яку я повинна опиратися. Я ще потребую цієї бази, я не соромлюсь цього казати, це абсолютно нормально. Першу картинку я вже намалювала, тому що я збиралася просто повишивати, а потім подумала, що а чого це не зняти на відео? Ось. Боже, я так нервую. А що таке? А чого? А чого ти нервуєш? Отже, я зробила першу картинку, перший клаптик. Це було так важко, <laughs> якщо чесно, але це було дуже класно, реально. Я не думала, що це займе так багато часу. Я вже повинна спати, тому що мені прокидатися о 3:30 ранку. Але о, мені так подобається, я так рада, що мені це зайшло, я так рада, що тепер я маю ще одне хобі, яке мені подобається. І я думаю, що воно розростеться, і я буду робити це частіше. Це дуже заспокоює, дуже розслабляє.
Я не закінчую ще відео, я думаю, що я зніму ще, можливо, завтра, найближчими днями інші частини, інші картинки, тому що зараз, правда, вже не можу. На добраніч, а для вас ці дні і ночі пролетять як одна секунда. Що ж, сьогодні другий день, друга картинка вже готова, вона вийшла десь краще, десь гірше. В цій картинці були дуже маленькі деталі, обличчя, це було досить важко. Ця тканина не годиться для таких деталей, але тим не менш мені все одно подобається, мені подобається, як це виглядає, видно, що це handmade, що це зробила я сама, що я вклала в це якийсь сенс, якийсь час, свої сили. Тому я все одно задоволена, я намагаюся себе не оцінювати, тому що це мій перший раз. Про які оцінки взагалі ми можемо говорити? Ось, другий день підійшов до кінця, я зроблю ще третю частину, третю картинку, і ми з вами зустрінемось вже наступного дня. На добраніч і приємного перегляду. Насправді це вже зовсім інший день, але я вдяглася однаково, спробувала відтворити зачіску і свій зовнішній вигляд, і ми зробимо вигляд, що це той самий день, тому що з цією роботою, яку я маю, я маю гроші, але не маю вільного часу. Ось. Але це відео не про це, це відео про вишивання, і я хочу вам розказати і показати, як я вишиваю, тому що я все відео роблю естетичним-естетичним, а саму техніку вишивання я вам не показала. Ну, така я, звісно. В першій картинці я зробила помилку, тому що я почала робити ось такі стіжочки. Я не знаю, як це правильно сказати, правильною термінологією, я взагалі в цьому не спеціаліст, але я робила ось так. І це не дуже добре, це виглядає не дуже привабливо для таких маленьких картинок, це ось прям взагалі ніяк не катить. І тоді я почала робити ось таким чином маленькі, ну ви і самі бачите зараз, як це відбувається, тому що Казати дуже важко, якщо чесно, формулювати думку. Мені подобається такий варіант набагато більше. Це виглядає досить акуратно, якщо це акуратно ще й робити, взагалі супер. А я хотіла розказати історію, яка сталася з цим шопером. Це взагалі, по-перше, ну, що я очікувала за 1 євро? Ну, нічого по факту. Взагалі нічого не очікувала, але сенс в тому, що мені ж то вже картинки подобаються, да, вони якісь не ідеальні, ось тут там, де сонце, обличчя взагалі, ну, м'яко кажучи, кріпове, навіть не крінжове, а кріпове, але менш з тим, мені подобається, це мої перші картинки. І цей шопер нещасний, після одного прання мені треба було стерти, що я намалювала. Після одного прання він пішов плямами жовтими, я не знаю, що з цим робити. Я думаю, що я, напевно, дороблю цю картинку і просто його залишу собі як чернетку і куплю вже нормальний, більш нормальний шопер і дороблю, ну, і зроблю вже його нормально, як треба. Але сам факт того, що з цим шопером просто за перший раз сталася якась <laughs> фігня, ну таке собі. Що ж, ось і результат. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам. Я не очікую на якусь похвалу там, чи компліменти, тому що це справді, я розумію, в деяких моментах крінж. <laughs> Ну, ось це обличчя цих сонечок, ну просто. Але це мій перший раз, і я абсолютно задоволена. Дуже мило вийшло, як на мене. І я точно впевнена, що я буду ще так робити, але вже на більш нормальній сумці або одязі, або на чомусь більш нормальному, тому що це прям зовсім нікуди не годиться. Що ж, це кінець мого відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і побачимось вже зовсім скоро. Па-па! І все буде класно. <gasps> Твою!